А ранок починається з кави. Молоко вівсяне і кава в капсулі. Настрою не знаю, чому немає. Ще й погода така, знаєте, якась хмарна. Ой, тому ой, хочу зняти один ролик для ю джі сі. Там з блиском для губ. Привести себе в порядок, сніданок зробити. Хочу, знаєте, авокадо, яйце посмажити та, може, салат. Щось таке легеньке. А вже ввечері крильця мариновані. Щось так захотілося. У мене рука зараз відвалиться. Я вже років шість п'ю тільки рослинне молоко. Там вівсяне, а потім мигдалеве. Кокосове раніше любила, але щось перепила його, коли працювала баристою. Я там пила каву дуже багато. Так, і молоко. Потрібно додому теж таки купити. Тому всім морнінг. Дуже красиво. Та ти що? І обов'язково одразу потрібно мити, тому що воно засохне і потім ви його не відмиєте. Так. Дуже легенько і просто водичкою. Раз, раз. І все. Буду зараз фарбувати собі нігті. Хочу тут прибрати зайве, протерти. Так. Щоб було чистенько. Ось так. Все потім заберу. Чек. О, подивіться, яке чорне. Так, моя резинка для волосся. А потім мені потрібно буде прибрати там в кладовці. Все. І тут чистенько.
Дуже класний засіб для прибирання всього будинку. Пахне смачно. Мені подобається, знаєте, піоні. Так, полотенце мені ще буде потрібно. Це для декору. А ще тут стоїть, потім приберу ще. Показую вам, чим користуюсь. Я з собою привезла база і топ. Знімати липкий слой, підготовка нігтя. Це знімати гель-лак, щоб фрезу з собою не нести. Так, самі лаки. Тут всі справи. А така міні-лампа замовляла на Shein. Зараз вам покажу, ось так вона виглядає. Тут всякі ножниці, пилки, спирт, антисептик. Ось такий антисептик. Зараз я буду фарбувати нігтики, вам покажу. Це моє буде до. Я робила манікюр, кутикулу підрізала, дня три назад робила. Це моє буде таке до. І потім покажу вам.
Наверное, девочки, вот в этом и заключается, внимание, ой, девочки, заключается.